Добрий день. Ось я в селі Заозерне, це під Ладижином. Обрізаю цей садок уже третій, не пам'ятаю, чи четвертий рік. Хочу вам показати момент, як неправильно перебивати з гілки на гілку. Ось товста гілка і перебили на такий маленький пиптик. Цей пиптик не потягне цю гілку грубу. Тому краще її прибрати зовсім на кільце. От такі можна ось, ось гілка дворічна. Раз, пішла і ось один рік. І вона величенька, вона потягне цю гілку. Вона не всохне, тут не буде пеньочка. Тому будьте уважні. Мій вчитель, де я навчався обрізати, мені казав: Володя, не роби пиптики. Таке він називав пиптики. І тому ми цю гілку приберемо. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.